Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Ананасовий острів". Сьогодні ми з вами закріпимо вимову звука С. Але перш ніж потрапити на острів, нам треба вимовити склади. Са, со, си, су, са, со. Ми з вами приземлилися на острів. Ой, погляньте, малята, пісочок засипав якісь предмети. Давайте ми його здмухнемо, вимовляючи звук С. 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 Давайте ми назвемо ці предмети. Каска, капуста, листок, маска, насос, тісто, кактус. Молодці, малята! Під час шторму в ананасовому будиночку розбились вікна. Давайте допоможемо його відремонтувати. На цеглинках показані зображення. Давайте ми з вами їх назвемо. Квас, крісло, маска, косатка, нарциси, посуд, капуста, кактус, термос. Молодці, малята! Ананаси вибирають продукти на стіл. Давайте допоможемо обрати їстівні продукти. Погляньте, будь ласка. Ковбаса – їстівний продукт харчування? Вірно, їстівний. Ми його покладемо на стіл. Масло можна їсти? Так, можна. Ми його покладемо на стіл. Піднос можна їсти? Ні, не можна. Ми його покладемо до кошика. Сир можна їсти? Так, можна. Ми його покладемо на стіл. Сандалі можна їсти? Ні, не можна. Ми їх покладемо до кошика. Абрикоси можна їсти? Так, можна. Ми їх покладемо на стіл.
Автобус можна їсти? Вірно, не можна. Ми його покладемо до кошика. Молодці, малята! Ви допомогли ананасам зібрати продукти на святковий стіл. Погляньте, малята, співак ананас виконує святкові пісні. Давайте ми з вами з'ясуємо, про що ананас співає пісню. Ананас співає пісню про сонце. Ананас співає пісню про айстри. Ананас співає пісню про острів. Ананас співає пісню про автобус. Ананас співає пісню про листок. Ананас співає пісню про ластівку. Ви молодці, малята! На ананасовий острів пробралися кокосові шпигуни. Давайте ми з вами знайдемо. Давайте на кожному кокосі знаходиться зображення, ми його назвемо і знайдемо в слові, де немає звука «с». Серветки. Є тут звук «с» в слові? Так, є. Валіза. Подумайте уважнесенько. Вірно, немає звука «с» у слові валіза. Далі зефір. Вірно, немає звуку «с» в слові зефір. Сік. Є? Є. Квас. Суп. Салат. Каштан. Подумайте уважнесенько, в слові каштан є звук «с»? Правильно, його немає. Абрикос. Є тут звук «с»? Вірно, є. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на острові і до побачення!